Вітаємо на зв'язку Novogod'ko. Сьогодні ми розглянемо найпопулярнішу ялинку серед нашого асортименту. Представляємо штучну ялинку "Флора" з литими гілками блакитного кольору, яка максимально подібна натуральному дереву. Висота ялиночки 150 см. Діаметр нижнього ряду 103 см. Виготовлена з екологічно чистих матеріалів лита плюс ПВХ. Стовбур ялинки складається з двох частин. Підставка – це металева хрестовина з болтами, які надійно закріплюють стовбур. При правильному догляді та зберіганні ялиночка прослужить вам більше 10 років. Ялинки від Novogod'ko відзначаються поєднанням природності та сучасності. Саме це робить їх ідеальним вибором для сучасного святкового інтер'єру. Зробіть ваше свято особливим і незабутнім разом з Novogod'ko.